Відеокарта поставляється в невеликій картонній коробці, вся інформація зібрана на наклейці збоку. Це версія S B вартістю чотириста вісімдесят доларів, в комплекті якої немає нічого зайвого, просто відеокарта в антистатик пакеті та низькопрофільний I O Shield. Якщо хочете варіант все включно, P B, доведеться розщедритися на шістсот дев'яносто дев'ять доларів. За цю переплату вас спорядять чотирма перехідниками міні-DisplayPort на DisplayPort, макулатурою, документацією та файним коробоксом. Відеокарта виконана в низькопрофільному двохслотовому форм-факторі. Кулер зроблено у вигляді турбіни, суб'єктивно він не галасний. I O-панель споряджена чотирма роз'ємами міні-DisplayPort версії один чотири, тобто видати зображення вісім кей шістдесят герц не проблема, з боків немає нічого цікавого. До речі, відеокарти не потребує жодного додаткового живлення, а це чудова новина для компактних робочих станцій. На звороті текстоліту немає нічого цікавого. Низькопрофільний I O Shield виглядає так. Кріпиться за чотири болти, два до текстоліту та два до вентиляції. Захисна плівка дублює серійні номери. Можливо, найвагоміший недолік – глянцевий пластик, який з задоволенням збере будь-який бруд та відбитки пальців. Quadro R T X A дві тисячі реалізовано на відеочіпі G A сто шість. Він також використовується для R T X тридцять п'ятдесят, R T X тридцять шістдесят та їх мобільних аналогах. Активна частина чіпу три тисячі триста двадцять вісім сто чотири сорок вісім, а також сто чотири тензорні ядра. Шина пам'яті сто дев'яносто два біт, об'єм буває як шість гігабайт, так і дванадцять гігабайт пам'яті G D D R шість. Як тестові стенди використовувалися платформи L G тисяча сімсот та L G одинадцять п'ятдесят один ві два для перевірки можливостей на шинах P C I Express чотири нуль і три нуль відповідно. Quadro R T X A дві тисячі набрав шість тисяч п'ятсот два бала у бенчі три D Mark TimeSpy. Це приблизно на одному рівні з G T X шістнадцять шістдесят Ti та R T X тридцять п'ятдесят. До рівня R T X двадцять шістдесят трохи не дотягує. Йой най буде, жодна з цих відеокарт не така файна мала, як R T X A дві тисячі.
Іди до татка.
Mission failed. We'll get them next time.
Зведення зараз на екрані. Як бачите, чимало ікон минулого залишилося позаду. І подивимося на неї з іншого боку. Ну і куди ж без показників в інших бенчах. Щодо температурного режиму. Автоматика утримує температуру в районі сімдесяти трьох градусів в навантаженні. Не шістдесят п'ять градусів, звичайно, але близько до ідеальних температур експлуатації. Тут немає Zero Decibel. Турбіна крутиться навіть у простої. На відкритому стенді утримується температура в районі тридцять п'ять тридцять шість градусів.
При сто відсоткових обертах чіп утримує температуру в районі п'ятдесят п'ять градусів, так що система охолодження відмінно справляється зі своїм завданням і має високий запас для маневрів як у бік тиші, так і у бік ефективності. Споживання лімітовано на сімдесят ват. І як ви вже напевно зрозуміли, фізично не може перевищити сімдесят п'ять ват. Тому поговоримо про частоти. Якщо ви не дивилися інші ролики про квадро покоління Ampere, нагадую, у користувача розв'язані руки в тонкому налаштуванні кривої частот та напруг. А тепер те, за чим багато хто завітав у цей ролик – загальне зведення по іграм. Можна впевнено сказати, що Quadro R T X A дві тисячі вистачає для максимальної якості Full H D на рівні шістдесят F P S. Розгін здатний забезпечити приріст кадрової частоти до п'ятнадцяти відсотків у кращому випадку. Знову ж таки, пам'ятаємо про відсутність додаткового живлення, тепловиділення особо не зростає. Для моніторів з високою герцовкою А дві тисячі не підходить. У Full H D сто двадцять герц це складно, а рубіж сто сорок чотири сто шістдесят п'ять недосяжний здебільшого. Шина P C I Express три нуль не впливає на продуктивність на фоні P C I Express чотири нуль, максимум знаходиться у районі похибки, так що не варто перейматися, якщо у вас на руках застаріла платформа. Тепер розглянемо можливості Quadro R T X A дві тисячі у кожній окремій грі.
Of a beautiful friendship built on heaps of eddies.
You work this out? Got a plan?
Two things. First, a conundrum with the Maelstrom boys. Needs active resolving that. Second, a rendezvous. Simple. Client who brought us the job's anxious. She wants to parlay with one of the team.
What's the issue needs resolving with Maelstrom? Got a beef?
Slot in the shard.
Mega kill. They're unstoppable. Double kill.
Groot! Buddy, you're okay! Fine. <laughs> You flarking piece of moldy driftwood! You could have died saving me! I love you too, you selfless son of a truck.
Come on, Quill. He says he'll meet us at the mining ship. I don't want to.
Look the fuck out!
Oh, Christ!
Out of the way, please drink this.
Please
Резюмуємо, Quadro R T X A дві тисячі не має жодних конкурентів у плані продуктивності в своєму низькопрофільному форм-факторі. І справа тут зовсім не у відсутності додаткового живлення або у драйверах Quadro для роботи в професійному середовищі. Вона здатна вписатися взагалі будь-куди без обмежень за рахунок габаритів. Найближчі конкуренти – це GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят, що програє вдвічі в плані продуктивності, або Radeon R X шість чотириста, що також програє удвічі. І варто пам'ятати, що Quadro R T X A дві тисячі бувають з дванадцятьма гігабайтами ві рем. Рівень продуктивності R T X A дві тисячі знаходиться на рівні R T X тридцять п'ятдесят або G T X шістнадцять шістдесят Ti. Якщо ж говорити про попередників професійної серії, Quadro P дві тисячі двісті програє в плані продуктивності на цілих шістдесят сім відсотків, і це чисто в заводських умовах. Архітектура Turing не мала аналога, тому порівнюється саме архітектура Pascal. Єдиний мінус використання А дві тисячі як чистої ігрової відеокарти – ціна. Це не було б актуально під час активної фази майнінгу Ethereum, це навіть було читерським рішенням під час двохсот-трьохсот відсоткових націнок. На момент вересня дві тисячі двадцять другого року за ці гроші можна без проблем придбати R T X тридцять шістдесят Ti або Radeon R X шість сімсот X T, які вдвічі потужніші за Quadro R T X A дві тисячі, тому якщо ціль на мінімально можливі фізичні габарити, зв'язуватися з нею немає жодного сенсу, хіба що ви дійсно використовуватиме її за прямим призначенням, а ігри не займатимуть більше чверті вашого часу. Ось і все. Підписуйтесь, ставте вподобайки та діліться цим відео з іншими. До нових зустрічей в Бенчленді!